Доброго дня, малята! Ви на каналі ЛОГО СВІТ. Сьогодні читаємо казку «Вовк і семеро козенят» братів Грімм. Була собі на світі стара коза. Мала вона семеро маленьких козенят і любила їх так, як тільки може любити рідна мати. От якось надумала вона піти в ліс, травички нарвати, діток нагодувати. Покликала їх усіх та й каже: «Дітоньки мої любі, я йду в ліс, а ви тут добре замкніться, вовка в хату не пускайте, бо як улізе, то всіх вас кісточки поїсть. Цей душогубець ким завгодно прикинутись може, але ви його зразу впізнаєте. У нього товстий голос і чорні лапи». Козенята загукали: «Матусю, йди, не бійся за нас, ми будемо стерегтися». Мемекала стара і пішла собі спокійно до лісу. Незабаром хтось постукав у двері козенят та й гукнув: «Гей, дітки, відчиніть, ваша матуся прийшла, вам гостинців принесла». Але козенята почули товстий голос і здогадались, що то вовк. «Не відчинимо, не відчинимо», – закричали вони. «Ти не наша матуся, в неї голос тоненький та солодкий, а в тебе товстий, ти вовцюга злодюга». Вовк тоді пішов до крамаря, купив велику грудку крейди, з'їв її, голос у нього став тонкий. Він вернувся, постукав у двері й гукнув: «Відчиніть, дітоньки, ваша мати прийшла, вам гостинців принесла». Але ж вовк поклав на підвіконня свої чорні лапи. Козенята як глянули, то й закричали: «Не відчинимо, у нашої матусі ноги біленькі, гарненькі, а в тебе чорні, вовцюга злодюга». Вовк тоді подався до пекаря та й каже: «Я поранив собі лапу, помаж її тістом». А коли пекар помазав йому лапу тістом, то він побіг до мельника та й попросив: «Посип мені лапу борошном». Мельник здогадався, що вовк хоче когось піддурити, і сказав: «Ні». Але вовк ревнув: «Як не посипеш, то я тебе з'їм». Злякався мельник і посипав йому лапу борошном. І ось прийшов злодюга втретє до дверей, постукав та й каже: «Відчиніть, дітки, ваша матуся прийшла, гостинчиків з лісу принесла». Козенята крикнули: «Покажи нам перше свої ноги, щоб ми знали, що ти справді наша матуся». Вовк поклав на вікно білу лапу, козенята повірили, ти справді прийшла матуся, та й відімкнули двері. Але то була не матуся, а вовк. Козенята перелякались та й ну ховатись. Одне стрибнуло під стіл, друге під ліжко, третє в грубку, четверте на кухню, п'яте в шафу, шосте під умивальник, а сьоме сховалось в великому годиннику, що висів на стіні. Але вовк познаходив їх і недовго з ними панкався. Роззявив щелепу та й проковтнув усіх один по одному. Пощастило тільки найменшому, що сховався в годиннику. Його вовк не знайшов.
Нахпавши своє голодне черево, вовк посунув на двір на зелений моріжок, розлігся в холодку під дубом та й заснув. Незабаром прийшла стара коза з лісу додому. Ох, що ж вона побачила? Хатні двері розчинені навстіж, стіл осони, стільці перекидані, від умивальника самі черепки на долівці, а ковдри та подушки постягали з ліжка. Шукала вона своїх діток, шукала, та ніде не знайшла. Почала кликати кожного на ім'я, та ніхто не обізвався. Нарешті, коли вона покликала найменше, воно відгукнулось тоненьким голоском: «Матусю, я ось де, в годиннику». Коза дістала його звідти, і тоді козенятко розповіло все, що сталося, як прийшов вовк, як він поїв його братиків і сестричок. Можете уявити, як плакала кізонька за своїми бідними дітками. Наплакалась вона і тоді вийшла зажурена з хати, а найменше козенятко за нею. Підходить вона до дуба, а там в холодочку лежить вовк злодюга і хропе, аж листя вгорі шумить. Обдивилась його коза з усіх боків та й бачить, у роздутому вовчому черепі щось ворушиться, товчеться. «Ой, леле!» – скрикнула вона. «Та невже ще живі мої бідні дітки, що їх вовк поковтав на вечерю?» І послала козенятко до хати по ножиці, голкою та нитки. Тоді заходилась пороти вовчиськові черево. Тільки-но порізала дирку, одне козенятко вистромило голівку, а стала пороти далі, так і повискакували одне по одному всі шестеро, і всі живесенькі, здоровесенькі, без подряпинки. Бо вовчисько з великої жадоби ковтав їх цілими. От було радощів, козенята стрибали, лащились до матері, але стара сказала їм: «Підіть швиденько, назбирайте камінців, поки лихий вовчисько спить, ми накладемо йому каміння в черево». Побігли семеро козенят, нанесли каміння, нахапали вовчиську повнісіньке черево, і стара коза швиденько зашила його. Та так спритно, що вовк нічого й не почув, навіть і не ворухнувся. А коли вовк нарешті виспався і став на рівні ноги, то від каміння в животі йому дуже захотілось пити. Він пішов шукати криницю, щоб напитись води. Та щойно він рушив з місця, як каміння у череві загуркотіло. Тоді вовк скрикнув: «Це ж якого ще начиння в животі собі напхав, торохтить, немов каміння, а козляток я ж ковтав». Коли ж вовк підійшов до криниці і нахилився напитися, важке каміння потягло його вниз. Він шубовкнувся в воду й утопився. Побачили це семеро козенят, збіглися до криниці та й ну стрибати, витанцьовувати. Танцюють з матір'ю навколо криниці та й вигукують: «Вовк втопився, вовк втопився». Ось така повчальна казочка з хорошим кінцем. А ви підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавих казок.